Всім привіт! Ви на каналі про ге... <clears throat> про геймер. І я знімаю відео, як я продовжую третю частину грати Dark Riddle. Та ви задовбали! Здалося мені те ваше. Я просто вже не можу, йду ліпше Wi-Fi виключу. Все, ну тепер точно нормально буде грати. Знаєш, щоб продовжити. Все, я прийшов. Знайди, де можна дістати добриво, а чим я дістану добриво? А що буде, якщо я туди залізу ще раз? А, клоп, клоп! Пішов. Як? Я ж вище тебе, чел. Ще ж взагалі непонятно. Хм. Прикол. Добре. А чим я по-вашому дістану добриво? Здорово. Ти дасиш мені вже ту свою лопату? Ну чим я по-вашому відкрию? Ну, дістану добриво. Ну чим я по-вашому здобуду те добриво? Немає. А щоб часу не брали довго, то я ліпше на паузі. Ну, все це я не знайшов, але я йду перевірю завдання того сусіда. Далі. Де золотий ключ?
Е, як? Ти як мене почув? Та я ж на приситі був, чел. Е. Взагалі непонятний сусід. Тихо. Тікай. А, сусід біжить, сусід біжить. Я забираю, я забираю. Це пішла на самий останній поверх. Ну, саме верхній. Там покладемо ту штуку. Так. Ідем, ідем, ідем. Все. О, здорово. Тобі на спину залізу. Можна? Е, яблуко. Все, йдемо наверх. Так, а, а як тут? О! Сусід! Біжи, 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 біжи. Чекай, чекай. А що він так за мною йде? А, все.
Здорово. Це якась N P C на людину. Дивися, ще й ворота закриває. Когда я зайду. Закривач ти. Треба якесь яблуко підібрати. Треба золотий ключ знайти. Тут немає. На верхній поверх. Я знову почув? Тікай, тікай. Ні, ключ. Тихо, не чує мене. Я такий сликбек. Хм. Камера, в тебе все одно кину зараз ту штуку. Пішов, пішов. Стріляй в сусіда. Блін, замкнув. А! Ти як взагалі швидко біжиш, чел? Що ж взагалі неможливо. Я такий все, мені, мені тупік. Що мені щось запхає. Куди я пішов? Що все й стало? Бив. Ой-ой. Як то я програв? Я не розумію. А що за завантаження? А, це було віртуал реаліті. О, що за телек? Фиси, футбол! О, що за тумбочка? А, це не тумбочка. Ну, чим я дістану добриво? Чи я би ще раз стрибнути з того даху? Але раз сусіди вже вдома.
Добре, то показує, де <clears throat> то. Чи я в небезпеці, чи я в безпеці. О! Я взагалі зараз з того даху буду стрибати. Тихо. А що якщо при поліцейським буду стрибати? Нормально, трохи нормально. Надіюсь. О! <laughs> Ні! Ні! Треба ще раз залізати на мій дах. Зараз залізу ще раз. Я взагалі піду на плот сусіда. Е, е. О! Прикол, все. Три, два, один. Та ні, не вдалося, ну чого?